Як добувають корисні копалини? Ви вже знаєте, що одні корисні копалини залягають біля поверхні землі, інші розміщені на великій глибині, тому способи їх видобутку різні. Торф'яні поклади перед розробленням осушують за допомогою спеціальних каналів, очищують від дерев і кущів, а потім підсушений, вирівняний шар торфу подрібнюють спеціальними машинами, збирають у тюки. Для видобутку нафти бурять свердловини, будують спеціальні установки та вишки. Для добування нафти з морського дна споруджують бурові платформи. Природний газ добувають так, як і нафту, у свердловинах. Найбезпечніший і найдешевший відкритий спосіб видобування корисних копалин у кар'єрах. Спочатку екскаватори знімають гірські породи, які закривають вугільні пласти, потім інші потужні екскаватори вантажать корисні копалини у вагони. Тверді корисні копалини, які залягають на великій глибині в надрах землі, як от вугілля, добувають за допомогою спорудження підземних шахт. Кам'яну сіль добувають у так званих соляних шахтах.
Способи видобутку корисних копалин. Видобуток твердих корисних копалин ведеться відкритим способом в кар'єрах або закритим способом в шахтах. Рідкі корисні копалини і природний газ видобуваються за допомогою спеціально пробурених свердловин. Відкритий спосіб видобутку. Відкритий спосіб видобутку – видобуток корисних копалин безпосередньо з земної поверхні, при якому гірські породи добуваються в кар'єрах. За допомогою екскаваторів знімається верхній шар порожніх гірських порід. Потім ведеться видобуток корисних копалин в уже утвореному кар'єрі. У кар'єрах зазвичай добувають близько 90% бурого вугілля, 20% кам'яного вугілля, 70% руд чорних і кольорових металів, будівельні корисні копалини – глина, пісок, граніт та інше.
Відкритий спосіб дешевше підземного, але призводить до порушень в природному середовищі. Покинутий кар'єр може стати причиною утворення широкої мережі ярів і штучних водойм. Закритий спосіб видобутку – підземний видобуток корисних копалин. Шахти будуються в тих випадках, коли корисна копалина залягає глибоко в недрах землі, до 1-2 км і більше. На поверхню корисну копалину піднімають з допомогою спеціальної техніки. Підземне видобування дорожче, але завдає не настільки серйозної шкоди природі. Видобуток рідких і газоподібних корисних копалин здійснюється шляхом буріння з поверхні землі свердловин, через які проводяться їх відкачування в спеціальні сховища. Існують і особливі способи видобутку корисних копалин. Вони називаються геотехнологічні. З їх допомогою з надр землі видобувають руду. Робиться це закачуванням гарячої води, розчинів в пласти, що містять необхідну корисну копалину. Інші свердловини відкачують отриманий розчин і відокремлюють цінний компонент.
Способи видобування корисних копалин у відкритих кар'єрах, у шахтах, у свердловинах. Видобування торфу. Торф видобувають відкритим способом. Родовище торфу називається торфовищем. Пісок та глину видобувають відкритим способом у кар'єрах. Нафту і природний газ видобувають за допомогою свердловин. Гранітний кар'єр. Соляна шахта. Корисні копалини – це природні утворення, які людина добуває з надр або з поверхні землі і використовує в різних цілях. Для видобутку рідких корисних копалин будують свердловини. Тверді корисні копалини добувають у шахтах і кар'єрах. Чи знаєте ви, що у Закарпатській області понад 200 років видобувають сіль? Шахту використовують для лікування людей із хворобою бронхіальна астма. Підземні палати розташовані на глибині більше 200 метрів від поверхні землі у товщі соляного пласта.